Меджибізька громада. Новий будинок сімейного типу вже наповнився дитячими голосами. Тут оселилася родина переселенців із Запорізької області, яка дала дім дітям, позбавленим батьківського піклування.
Минулого року ми за державну субвенцію два будинки закупили в Меджибіжській, в Хмельницькій територіальних громадах. Там проживають родини, одна родина з Херсонщини, інша наша місцева родина. І 5 будинків вже зараз деякі закуплені, деякі в процедурах закупівлі, і один нам ще додається додатково. А цей за 500 тисяч євро профінансувала Республіка Словенія, який в селі Ставниця Меджибіжської громади ми сьогодні якраз мали можливість відкрити.
Цей дім зведений завдяки підтримці уряду та народу Словенії. Країна стала одним із надійних партнерів Хмельниччини, реалізуючи низку соціальних і гуманітарних проєктів.
This home was built with really support of Slovenian people.
Цей будинок дійсно був побудований за підтримки людей з Словенії.
So 3/4 of the house, Slovenian donated money, then our ministry also supported, and the Association of Friends of Ljubljana Community and ProPlus project.
Частина коштів – це донації, решту додали із урядових коштів. В наших майбутніх планах також побудувати два будинки, які будуть також слугувати домом для багатьох сімей.
So it's a joint project, and the government will finance 2 more houses in the future.
Міжнародна підтримка допомагає створювати не просто стіни, а простір любові і безпеки для дітей, які втратили дім через війну.
Хмельниччина входить в одну із 12 пілотних областей, які саме є пілотними, які спільно з координаційним центром, спільно з міністерством, з фундацією Олени Зеленської реалізовують стратегію права дитини на зростання в сімейному оточенні. І майже у всіх пілотних областях ми маємо дуже гарну динаміку щодо утворення кількості дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей.
У новому будинку оселилася переселенка Інна Пойда з вихованцями. Вона каже, що дім – це не квадратні метри, а місце, де тебе люблять і чекають.
У нас зараз на даний час 10 дітей. Саме молодша це у нас дівчинка Лєра, їй 5 років, і саме старший в нас 16 Софійка. Я взяла діток. От, і я би хотіла, щоб і другі так брали дітей. Тому що це повинно так бути, це кожна людина. Я знаю, що це не кожен це може. Але це повинно поклик бути, серце, мабуть. От, і воно зарождає цю любов, зарождає всі навики до цього. І, мабуть, я ще сама ще дитина, я не виросла. От, мені подобається з дітьми общатися, мені подобається з ними гуляти, пригати, хоча вже не такий возраст, щоб попригати. От, і для того, щоб діти були послушні, потрібно стати на їхній рівень І якби з ними спілкуватися трішки як дитина.
Тепер діти мають кімнати, затишок і, головне, батьківське тепло. Софія, одна із вихованок, каже, що це її справжній дім.
Я дуже люблю картини, тому картини повсюди.
Словенія вкотре довела: справжня дружба вимірюється не відстанню, а готовністю бути поруч у найскладніші часи. Новий будинок сімейного типу поблизу Меджибожа – це символ турботи, взаємопорозуміння і спільної віри у майбутнє, де кожна дитина має право на любов і дім. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».